Доброго ранку! До нас звернулися клієнти із таким запитом. Приміщення під М Р Т-центр від ста п'ятдесяти метрів квадратних на лівому березі. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо сьогодні перегляд приміщення двісті чотирнадцять квадратних метрів на Позняках. А, дуже класне місце розташування, тому що тут житлові комплекси. Запит був приміщення під ремонт, тому зараз зовнішньо, а, приміщення має ось такий вигляд. Клієнти, якщо сподобається, зроблять собі ремонт, і це дуже-дуже класний, як на мене, варіант.
Полностью Отремонтированный. Налево, ну, просто кирпичные. Налево комнаты, направо еще санузлы.